Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне – фінську освіту. Знаєте, ця система постійно на верхівці всіх світових рейтингів. Але вона ніби навмисно ігнорує все, до чого ми звикли. Уявіть собі, жодних стандартизованих тестів, жодних інспекцій з міністерства, і ніхто не женеться за оцінками. Як таке взагалі може бути? Нумо розбиратися.
От подивіться на цю таблицю. З одного боку, те, що ми бачимо у більшості країн – тести, перевірки, постійна боротьба за кращі оцінки, а з іншого – Фінляндія. Там нічого з цього просто немає. Узагалі. Замість жорстокого контролю – абсолютна свобода й довіра до вчителя. Це ж наче дві паралельні реальності, правда?
І отут постає головне питання – як? Як, відмовившись від усього цього контролю, від змагань, Фінляндія рік за роком потрапляє в топ-10 найкращих освітніх систем світу? У чому їхній секрет? Саме це ми й спробуємо з'ясувати.
Щоб зрозуміти фінський феномен, треба копати глибоко до самого фундаменту. А він, виявляється, стоїть на двох китах. Це, здавалося б, прості речі, але вони неймовірно потужні – довіра і рівність.
І щоб зрозуміти, чому для фінів освіта – це святе, треба глянути на їхню історію. Тільки вдумайтеся, 52 війни з Росією. Після такого досвіду нація зрозуміла одну ключову річ – найсильніша зброя – це знання. Освіта – це не просто якась там соціальна послуга. Ні, це питання національної безпеки. Це буквально інвестиція у виживання.
І ось як цей принцип рівності працює на практиці. По-перше, освіта абсолютно безкоштовна. На всіх рівнях, від садочка до університету. Так, приватні школи існують, але їм заборонено брати гроші за навчання. Уявляєте? Вся система побудована не на контролі, а на тотальній довірі. Кожна дитина, незалежно від того, має вона особливі потреби чи ні, отримає рівний доступ до всього. Бо мета – не заробити грошей, а створити справедливе суспільство.
Гаразд, з фундаментом розібралися. Але хто ж головний архітектор цієї системи? Хто той інноватор, що рухає все вперед? Це фінський вчитель. І ставлення до цієї професії у Фінляндії, скажу я вам, просто унікальне.
Просто подивіться на цю цифру – лише від 3 до 10%. Це відсоток тих, хто вступає на педагогічні факультети. Вступити на вчителя у Фінляндії виявляється складніше, ніж стати юристом чи лікарем. Сам цей факт уже говорить про те, наскільки престижною є ця професія. Це просто інший рівень.
І цей шлях – це не просто навчання, це справжній марафон. Спочатку треба пройти цей шалений конкурс в університет, потім обов'язково отримати ступінь магістра, і не абиякий, а з серйозною дослідницькою роботою. А насамкінець – довжелезна практика з ментором, під час якої треба провести 50 уроків. 50! Розумієте? Вони готують не просто людину, яка переказує підручник, вони готують справжнього дослідника, інноватора, майстра своєї справи.
І от коли вчитель проходить таку підготовку, що відбувається далі? А далі та сама тотальна довіра. Так, у Фінляндії є національна програма. Але це, знаєте, скоріше загальний орієнтир, а не жорсткий закон. А от як саме йти до мети, які книжки обирати, які методи застосовувати – це все вирішує сам вчитель. Повна свобода, повна автономія.
І ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує всю філософію. У Фінляндії головний інноватор – це вчитель. Не міністерство, не якась технологічна компанія, яка продає школам свої гаджети. Ні. Справжні зміни, справжній прогрес народжується саме там, у класі. І творить їх вчитель.
Отже, ми зрозуміли філософію системи, поговорили про вчителів, а тепер давайте подивимось на все це з іншого боку, очима дитини. Як виглядає її шлях від перших кроків у садочку і аж до випуску зі школи.
Весь освітній шлях у Фінляндії дуже логічний. Спочатку, до 5 років, діти просто граються в садочку. Це час для ігор, а не для уроків. Потім, з 6 до 16, йде так звана базова школа. Тут головне – спокійно, без стресу сформувати основні навички. І вже після 16 починається старша школа, яка готує до реального життя, до університету чи роботи.
І якщо говорити про садочки, то це взагалі окрема історія. Забудьте про уроки англійської для трирічних. Ні, там головне – гра, спорт, творчість і спілкування. Діти вчаться бути самостійними, допомагати один одному в групах, де є і старші, і молодші. І, найцікавіше, 2 години на день обов'язкова прогулянка. За будь-якої погоди. Головне – дати дитині бути дитиною, а не влаштовувати академічні перегони з пелюшок.
А коли доходить до старшої школи, практичність фінського підходу просто вражає. От, наприклад, є два обов'язкові курси. Один називається «Я як студент». Там розповідають, що чекає в університеті, як вчитися, як адаптуватися. А другий – «Життя після випуску». І це, по суті, курс з пошуку роботи, як написати резюме, як користуватися LinkedIn, як проходити співбесіди. Школа готує не до іспитів, а до життя.
І наостанок давайте поговоримо про технології. Може скластися враження, що фіни трохи консервативні, але це зовсім не так. Їхні школи оснащені по вищому розряду. Просто підхід до техніки тут інший. Вона інструмент для навчання, а не навпаки.
Тільки погляньте, що є у фінських школах. Це не просто ноутбуки чи інтерактивні дошки. Це 3D-принтери, на яких можна моделювати що завгодно. Студії звукозапису прямо в бібліотеках, професійні принтери для плакатів, класні майстерні для роботи руками. Це все не іграшки, а реальні інструменти, які допомагають вчитися через творчість і практику.
І знову ми повертаємося до головного – до довіри. Хто вирішує, який 3D-принтер купити або яку програму встановити? Не директор, не чиновник, а сам вчитель, бо саме він знає, що йому потрібно для уроку. Техніка тут служить вчителеві, а не навпаки. Рішення приймає практик, а не теоретик.
Тож давайте підсумуємо, у чому ж полягає це фінське диво? Ну, по-перше, це фундамент з довіри та рівності для всіх. По-друге, це вчитель-суперпрофесіонал, якому довіряють і дають повну свободу. По-третє, це шлях дитини від гри до реального життя. І нарешті, технології тут – це просто корисний інструмент в руках майстра. От і все диво.
І наостанок одне питання, яке залишається відкритим. Можливо, ми всі шукаємо секрет успіху в якихось методиках, технологіях, правилах. А що, якщо ми шукаємо не там? Що, якщо справжнє фінське диво – це не освітня інновація, а по суті соціальна? Здатність цілої нації побудувати ключову систему на глибокій, майже абсолютній довірі до людини. Просто довірі. Про це справді варто задуматись.